Усім привіт! Сьогодні робимо неймовірну начинку торту лайм-полуниця. Починаємо приготування із коржів. Вони в нас будуть на масляній основі з нотками лайму. Масло кімнатної температури збиваємо із цукром і сіллю на максимальних обертах міксера десь чотири-п'ять хвилин. Коли маса посвітлішає і збільшиться в об'ємі, додаємо по одному яйця, які також мають бути кімнатної температури. І після введення кожного яйця збиваємо масу ще десь додатково по тридцять секунд. Далі в один прийом додаємо просіяне борошно із розпушувачем, трохи перемішуємо і додаємо цедру лайму. Швиденько перемішуємо і як тільки все вимішали, зупиняємось, не вимішуйте довго, тісто для бісквітів буде густим. Я раджу випікати дане тісто в кільцях і під кожен корж брати окреме кільце. Також бажано випікати одразу все тісто, щоб кожен корж не чекав своєї черги. Кільця без дна я обернула фольгою. Деко взяла із рівним дном, це бажано. На вагах розподіляємо тісто і випікаємо при ста сімдесяти п'яти градусах хвилин двадцять-двадцять п'ять до сухої зубочистки на режимі низ-верх без конвекції. Рівень обирайте або середній, або на рівень нижче. Даємо бісквітам охолонути на столі при кімнатній температурі і після того, як вони повністю охололи, можна знімати фольгу та вирізати бісквіт із кільця. Кожен бісквіт окремо загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на три-чотири години, щоб бісквіт стабілізувався і при нарізанні не було дуже багато крихт. Загортайте в плівку обережно, щоб не деформувати ніжний бісквіт. А поки бісквіти стабілізуються в холодильнику, ми починаємо готувати лаймово-шоколадний ганаш. Нагріваємо вершки до сімдесяти п'яти-вісімдесяти градусів, всипаємо шоколад і даємо так постояти десь одну хвилинку, щоб шоколад поплив, після чого пробиваємо занурювальним блендером. Далі додаємо сік лайму і цедру і знову пробиваємо.
Виливаємо в тару і бажано, щоб ганаш ліг рівним шаром. Так він коректніше і швидше стабілізується і буде зручніше працювати. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на чотири-шість годин. А там треба дивитись, як тільки ганаш починає стабілізуватись, можемо перекладати в мішок і починаємо працювати. А поки готуємо полуничну начинку. Завчасно замочуємо желатин в холодній воді і відправляємо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб наш желатин набух. Полуничне пюре пробиваємо із листочками м'яти блендером. Переливаємо масу у сотейник і додаємо цукор та лайм, сік лайму. Прогріваємо масу до перших бульків і знімаємо з вогню. В гарячу масу додаємо набухший желатин. Але дивіться уважно, желатин має повністю розійтись. Після того, як желатин розійшовся, розподіляємо масу по двом формам меншим за діаметр торту на чотири сантиметри. За бажанням можете ще додати шматочки свіжої полуниці. Та в такому випадку строк придатності торту буде не сімдесят дві години, а сорок вісім. І відправляємо до стабілізації е, масу в морозилку. Але заморожити не в цеглину, просто щоб було зручно дістати із кільця і перенести на торт. Або можете просто стабілізувати в холодильнику. Це займе трохи часу і буде трохи важче переносити на торт, але це також можливо. А ми поки що варимо сироп. Змішуємо воду, цукор та листочки м'яти. Проварюємо до кипіння, після чого знімаємо з вогню, накриваємо кришкою і даємо настоятись десь хвилин десять. Далі через сито позбавляємо залишки м'яти і наш сироп, в принципі, буде готовим. Ось такої густоти приблизно має бути наш ганаш. Якщо перетримало, дістаньте із холодильника і дайте постояти при кімнатній температурі хвилин двадцять-тридцять, періодично помішуючи лопаткою. Або можете розм'яти руками, але є шанс, що в якомусь місці ганаш потече від тепла рук. А тепер робимо наші бісквіти ідеальними. Ножем або стороною вирівнюємо верхівку, верхівку і можна починати збирати тортик. Оскільки декор буде складним, у мене дві підложки під торт. Торт збираємо із класичним кремчизом на маслі. Посилання на рецепт залишу під відео, щоб тут не зупинятись на цьому. Для мого торту мені вистачило півтори порції крему, та у вас це може бути трохи більше або менше зайняти часу. Збираємо торт в такій послідовності. На підложку ставимо краплю крему, викладаємо корж, просочуємо сиропом і змащуємо невеличкою кількістю кремчизу.
Далі також із кремчизу робимо бортики в два шари. Ось подивіться сам процес викладання крему. І тут обов'язково, знову-таки, зверніть увагу, гарно зарівняйте крем, щоб в подальшому нічого не мало шансів витекти із вашого торту та із вашого декору. Коли гарненько зарівняли, викладаємо шар лаймового ганашу. Далі ось такий полуничний шар, який я вирізала ножем із форми після морозилки. І обережненько викладаємо всередину. Між кремчизом і полуничним шаром буде невеличкий простір. Ось туди ми додаємо ще шоколадний лаймовий ганаш, щоб перекрити абсолютно всі пустоти. І зверху обов'язково ганашем перекрити полуничний шар, щоб все було стабільно. Викладаємо наступний корж і робимо таку ж послідовність шарів начинки, як я щойно показала вам. Останній корж сильно сиропом не просочуєте, та й взагалі верхній корж сильно не потребує сиропу. Вирівнюємо торт крем-чизом в один шар під бетонний ганаш. Вирівнювати можете так, як подобається вам. Я вирівнюю в такій техніці. Зарівнюємо тортик шпателем і практично у нас майже все готове. В даному відео я доволі детально показую процес вирівнювання торту, тому просто подивіться, а якщо залишаться питання, пишіть в коментарях.
В кінці обов'язково торт загортаємо в ацетатну плівку та скріплюємо розсувним кільцем. Саме цей торт я використовувала, коли робила декор акваріум. Та й взагалі під складні декори обирайте стабільні начинки без мокрих шарів. Відправляємо тортик в холодильник на п'ять-шість годин для стабілізації. І ось такий розріз ми маємо в фіналі. Це неймовірно смачний та освіжаючий тортик. А я вам дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, це завжди приємно. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бажаю вам гарних і стабільних тортів. До зустрічі!